Любі підписники, вітаю вас! Вирішив вам ось таку детальку імпортну розібрати і показати, що всередині. Так що з вами зараз подивимось. Знімемо кришку. Так, знімається вона вже не хоче, но ми з помощью отвертки, ти бачиш, розламаємо. Другого способу я просто не бачу, щоб швидко все показати. Щоб не відкривати тут 3 дня. Ось так я розломую. І що ми тут бачимо? Бачимо вже мідь. Мідь теж непогано. Ну, хочеться побачити жовте щось. Хоча ці спеціалісти хитрі теж не хочуть нічого ложити. Так, зараз я її доб'ю, щоб секунда, і покажу. Так, я вам скажу, що сильно держиться кришка, даже і хочу вам показати, що сильно так і не знімається вона, от. На яких штирях. Так, що ми тут бачимо? А бачимо ми тут посріблення. Я протру і так думаю, що це буде посріблення. Напайка посріблення, бачите, на міді. Два контакта буде. З цієї сторони мідь, з цієї срібло. І ось бачу такий цікавий. Ну, буде латунь, я ж не думаю, що золото буде тут тако телепатися. Напишіть в коментарях, може бути золото чи ні. Дивіться, який гарний. Хоча з якого воно дива буде ось тут знаходитись. Так що два контакти срібних на міді і меді трохи. А ця закльопка, бачите, яка вона? Латунь. Все, всім дякую, кому сподобалось. Будьте з нами, будемо розбирати ще багато різного цікавого.